Який я дуже часто використовую для набору шапок. І так, першу петельку я просто зав'язую для того, щоб одягнути на спицю. Причому ось тут не залишаю великого хвостика, так, щоб можна було тільки потім зашити. Спиця. І продовжую. Значить, набір ось так, пальчик, і від себе підхопила, пров'язала. Підхопила, пров'язала. Підхопила, пров'язала. Ще раз. Ось бачите, який він незвичний. І ще раз пальчик, спиця, ниточка. Від себе, тобто пальчика ось так. Один, два. І набираю петлі. Знову ж один, два. І пров'язала. Один, два. І пров'язала. Так набираю необхідну кількість петель на окружність голови.